В 93-му році Черкаська обласна рада оформила з парафією собору, де теж прописано, що надаються безоплатне користування. Ось і тут теж треба відповідним чином і розірвати його в першу чергу, щоб потім вже їх
А на який термін?
Безстроково. Безстроково. Мають розірвати. Ну, а на жаль, я маю такі сумніви, що розірвати можна буде тільки тоді, коли Московська церква в Україні буде Визнана поза законом.
Заборонена.
Боюся, що це можна чекати довго, поки Верховна Рада не проголосує цей закон. Можливо, я помиляюся, і, можливо, завтра чи післязавтра в соборі з'являться православні ПЦУ, і на цьому закінчиться. Але я думаю, що Сергій Дмитрович, який значно ближче був до цих подій в тих роках, Може розповісти.
По черзі.